Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Восени 2019 року Верховна Рада прийняла, а президент підписав так званий закон про вільний доступ до водойм. Це означає, що ніяких парканів, платного купання чи спеціальних дозволів не повинно бути. Це за законом. Ми перевірили, як це відбувається у дійсності і чи дотримуються закону, власне, ті, хто їх і приймає. Лучанин Павло Савчук багато років займається туризмом, також організовує подорожі для груп людей. Чоловік каже, туристи не завжди можуть безперешкодно насолодитися волинськими озерами.
І це може бути якась забудова з порушеннями, чи, наприклад, якісь паркани, які порушують, перекривають доступ громадян, пересічних просто громадян до водойми. Апогей цього – це коли за це ще орендатори беруть кошти за вхід до території самої до водойми.
Найчастіше доступ до водойм обмежують їх орендарі, аргументуючи це бажанням контролювати порядок на території. Ми відвідали з Павлом кілька озер, щоб на власні очі переконатися, чи можна безперешкодно дістатися до водойми звичайній людині. Це озеро Черепаха, колись Турійського, а нині Ковельського району. Тут хоч парканів немає, та людей до води не допускають просто так. На березі водойми відпочинкова база «Хутір Білунівка». Для того, щоб просто зайти і покупатися, треба заплатити. Ми до озера просто йдемо.
Ну, то в нас вхід платний, 10 гривень.
На озеро?
Во, да, приватна територія. Ви що, покошено, прибрано, то як то має бути? То ж з тієї сторони безплатно.
Ну, я ж не йду в бесідку, я йду до озера просто.
Ну, ви чуєте, ну вхід, ви, будь ласка, на двері, 10 гривень.
Я декілька разів, коли там був, там одна й та сама ситуація, там просто коли підходиш до території, там стоїть, не шлагбаум, так якби ніби трохи перекрито, і виходить жіночка, якби такий, <laughs> можна сказати, вахтер, який бере гроші за вхід. Там плата була, наскільки я пам'ятаю, 10 гривень за вхід. Ну, звичайно, там була плата за користування інфраструктурою, але найбільше обурювала ця плата за вхід до озера.
А ми всім людям пояснюємо, озеро кругле велике, заходьте з любої сторони, купайтеся, ніхто нічого не має проти. Ну, якщо у нас тут наша земля, ми з цієї сторони її окультурили, ми зробили містка, ми навозимо невідомо скільки піску. Заходьте, купайтеся, люди милі. Ніхто нічого не має проти, але ж хочуть іти туди, де окультурено.
Озеро Соловичі Турійського району. Тут, у загальнозоологічному заказнику Соловичівський, добре облаштувалася відпочинкова база «Аміла» депутата Волинської обласної ради Романа Микитюка.
Вхід на територію бази платний і через контрольно-пропускний пункт. Знову Турійщина, заказник місцевого значення Озерянський. Озеро Болотне на замку. Пройти до водойми можна, якщо сторож дозволить і відімкне браму. У 2013 році Турійська райдержадміністрація продала право оренди озера Болотне народному депутатові Юрію Савчуку для рибогосподарських потреб. У 2016-му прокуратура оскаржила це, адже згідно з положенням про заказник розводити рибу на його території заборонено. Суд визнав розпорядження Турійської РДА незаконним, договір оренди недійсним і зобов'язав Юрія Савчука повернути земельну ділянку. Та через кілька років озеро знову віддали в оренду уже колишньому помічнику нардепа, голові громадської організації «Волинський боксерський клуб Олімпійського резерву» Русланові Роговському для рекреаційних цілей.
А, оце, це покойний Мефодійович поставив цю калітку, він же вмер, боже, боже.
О, дивіться, і він Та.
То за цей паркан. Та ви знаєте, скільки років у цьому паркану? Це ще Кучма тут на охоті був, коли Савчук ставив цей забор.
Угу. Ну і власне дивіться, тобто цей паркан він.
Все, за цей паркан, я його заберу.
Угу. Ну, дивіться, ну просто це ви.
Це покойний Мефодій, старенький дядько, він колись за тим озером до мене дивився ще, він хороший мужик вообще.
Угу. Угу. Територія перегороджена, до пірсу не можна добратися на тому озері.
Ні, не перегороджена територія, там свобідний заход. А там є проход, там знаєте скільки метрів проход?
Бути, ну, є прохід, так?
Зараз я вам скажу на глаз метрів 30. То що, ви смієте, там танками можна заїжджати.
Угу. То...
В цьому році це перший рік, коли об'єднання відбулося і у нас входить зараз 52 населених пункти до громади. Момент доступності до озер ми просто його ще не встигли вивчити по тій причині, що не встигли, бо 52 населених пункти – це одна з найбільших громад по кількості населених пунктів на Волині. Звернень в селищну раду щодо недоступності за період за цей після створення не поступало.
А у передмісті Луцька один із найбагатших людей України за версією журналу «Форбс» нардеп Степан Івахів побудував маєток. За паркан потрапили понад 27 гектарів землі і заплава річки Сапалаївка.
Добрий день. А вхід на пляж не вільний, я так розумію?
Вільний.
А, добре. То можна зайти, так?
Да.
А ви охороняєте його чи як?
Да, ми дивимося за порядком.
Ні, бо тут казали, що раніше якісь пропуски треба були.
Да, раніше було, да.
Раніше, а зараз вже без пропусків можна спокійно потрапити.
Зараз дивимося просто за порядком, щоб приходили адекватні люди. Не в стані алкогольного сп'яніння. Так.
А, ясно. Добре, дякую.
Степан Івахів – співвласник фінансово-промислової групи «Континіум», засновник благодійного фонду «Патріоти Волині», народний депутат 7, 8 та 9 скликань Верховної Ради України, а також перший заступник голови комітету з питань екополітики та природокористування. Саме цей комітет працював над законом про вільний доступ до водойм. Щоправда, Степан Івахів засідання комітету перед другим читанням пропустив, а сам закон депутатським голосом не підтримав. Офіційно земля під маєтком зареєстрована на родичів, ділових партнерів і різні фірми. Водойма комунальна. З 2010 року в оренді. Договір укладений між Липинською сільською радою та українсько-англійським підприємством «Західна нафтова група», засновником і співвласником якого був Степан Івахів. Фірма спершу взяла у користування 11 гектарів водного плеса річки і 18 гектарів землі під водою з прибережною смугою для ведення рибного господарства та відпочинку працівників підприємства. Через рік сторони підписали додаткову угоду. У цьому документі замість Західної нафтової групи вже фігурує інше підприємство з орбіти нардепа – «Лейк ЗНГ». Чинна на той час редакція Водного кодексу України допускала обмеження загального водокористування, але лише у разі, якщо таке обмеження погоджено з органом, який надав об'єкт в оренду. Проте у договорах з Липинською сільрадою про паркан і перепустки ні слова.
Я дав розпорядження на охороні, будь ласка, бажаючи зайти до мене в гості чи на озеро покупатися, може зайти абсолютно безперешкодно. Якщо ви подивитесь угоду, там написано, що є зобов'язання пропускати жителів такої-то сільської ради. І сільська рада видає пропуски, людина заходить, дивляться, вона ідентифікується. Якщо вона себе неправильно веде, можна ідентифікувати і звернутися до правоохоронних органів, щоб її привели в норму. Ви бачите в цьому щось погане? Я думаю, що ви бачите, коли підходите і бачите гарне, чисте озеро, на якому купаються люди, і думаєте, так би всі робили. Мені так здається.
Та, схоже, не всім до душі пропускний режим на комунальну водойму. У 2020-му на паркан Івахіва в екоінспекцію поскаржився мешканець міста Луцька.
Ми проводили перевірку, і так було підтверджено те, що було у скарзі громадянки, була огорожа, яка не давала вільного доступу громадянам. В зв'язку з цим інспекцією було притягнено керівника до адміністративної відповідальності та видано відповідний припис на усунення даного правопорушення. Через певний час, припис давався, по-моєму, на 2 місяці, але навіть через місяць вже це було порушення усунуте. Було демонтовано частину огорожі і забезпечений вільний доступ громадян до даної водойми.
В інспекції демонструють докази усунення порушень. На фото видно, що частина огорожі біля водойми демонтована. Та, схоже, її зняли спеціально для інспекторів. Нині все по-старому. Весь паркан на місці.
У 2019 році був прийнятий закон, якраз що стосувався забезпечення вільного доступу до громадян до водних об'єктів. Цим законом було внесено зміни до закону України про місцеве самоврядування, а також до закону про місцеві державні адміністрації, в яких прописали чітко, що вони здійснюють контроль якраз за забезпеченням вільного доступу громадян до водних об'єктів. Тому тут є сільська рада, і як надала в оренду водний об'єкт, в першу чергу звертатися в сільську раду. І навіть також цим законом внесено зміни до Земельного кодексу, де в 61 статті прописано, що орендар зобов'язаний, хто встановив огорожу, яка не дає вільного доступу громадянам, зобов'язаний її демонтувати за письмовим приписом органу місцевого самоврядування, там сільської, виконавчого комітету сільської, міської ради чи районної ради, повинен демонтувати протягом 10 днів. Якщо воно це не виконується, тоді орган місцевого самоврядування своїм рішенням приймає рішення і демонтує сам ці огорожі і стягує кошти, які були потрачені на це з власника цієї огорожі.
Внаслідок адмінреформи село Липини увійшло до Підгайцівської територіальної громади. У сільраді про паркан і пропускну систему знають, але проблеми в цьому не бачать.
Це питання треба вивчити, тому що, ну, чесно кажучи, я до вас перший раз чую, що там, ну, є таке рішення. Будемо діяти в якомусь законодавчому полі на місці. От, якщо його треба зносити, то значить його треба зносити. Якщо, ну, я не знаю, то треба буде переговорити, тому що якщо там ворота відкриті, як казав мені староста, і всі бажаючі можуть туди заходити, то я не знаю, чи доцільно його зносити, тому що є таке ще питання, що треба ж комусь за цим ще й дивитися, глядіти. Якщо люди прибирають, то що не секрет, що в нас же ще й пляшки накидають, ну, є ж таке на цьому. Якщо там немає ніяких, ну, перепон для того, щоб люди відпочивали, то може там і недоцільно, а якщо будуть скарги, то будемо реагувати.
І місцева влада, і народний обранець Степан Івахів кажуть, що вболівають в першу чергу за порядок, щоб люди не смітили і красиво було. В Держекоінспекції кажуть, що згідно із законами не має бути ні глухих парканів, ні плати за користування пляжем чи купання.
Водний кодекс передбачає Право громадян на загальне водокористування. Вони мають право на вільний доступ до водних об'єктів. Є деякі можливість деякого обмеження частково загального водокористування, але це має бути погоджено з органом місцевого самоврядування, який надав цю оренду, в оренду цю водойму. Там теж є в договорі оренди прописані деякі обмеження, але не в частині доступу там для купання. Там є заборона на плавання на човнах, любительське спортивне рибальство, але вільний доступ для купання, скажімо так, для задоволення потреб там має бути. І, ну, в той час, це рік назад було, воно було ліквідовано, частина загорожі, вільний доступ був.
Ну, треба якось це врегульовувати, напевно, має слідкувати там чи інспекція, чи якісь інші структури за цими процесами, тому що все-таки доступ має бути вільний людей до цих наших природних надбань. Люди мають вільно цим користуватися, насолоджуватися естетикою цих озер.
Закон про доступ до водойм набрав чинності у листопаді 2019 року. Орендарі і органи місцевого самоврядування мали 3 місяці на ліквідацію обмежень та демонтаж парканів. Минуло 2 роки. А що ж змінилось? Схоже, закон поширюється не на всіх, і місцеві органи влади це цілком влаштовує. Ми ж оптимісти і сподіваємося, що на оприлюднені нами факти зверне увагу вища ланка правоохоронних органів.